Зараз їх все більше, і вони намагаються все-таки Терни, Ямполівку і Торськ якраз так по лінії ось цих водоємів захопити, і, можливо, тут десь і вирівняється воно, ну і, відповідно, Невське, яке так в кармашку цьому, на Макіївку, туди далі. Тобто ось таким просуванням. Тобто зараз бачимо кулак нападу агресора, який намагається дістатись, принаймні, ось цих водойм. Ну і чи вдасться, чи не вдасться, це лише ми будемо спостерігати, тому що ми не є якимось там на картах Таро гадати не будемо, будемо дивитися по ситуації. Але в Тернах ситуація справді не з простих. І там, до речі, відбили штурм і захопили російський танк наші військові. Можемо зараз подивитися це відео, воно таке доволі тривале, я пропоную його переглянути, можливо, трішки довше. Ну і тут також бої точаться, просто на кожному клаптику поля. Терни не полишають у своїх вологих мріях захопити окупанти. І ці м'ясні штурми, про які ми згадували, тобто коли броня обвішана м'ясом, також в цьому напрямку відбувається щоденно і по декілька разів. Тернам не солодко, але хлопці наші тримаються, і наші хлопці якраз поки що цей населений пункт залишають під контролем України. Щодо наступних відео, це ми зараз, до речі, бачимо кадри провального штурму окупантів під Тернами, в результаті якого, до речі, росіяни втратили 11 одиниць техніки. Азовці захопили, до речі, трофеєм ще й ворожий танк. Розвідка помітила бронегрупу росіян, вона рухалась до позицій Сил оборони на Кремінському напрямку, а бійці 12-ї бригади Азов, 95-ї бригади ДШВ і 60-ї окремої розбили ворожу колону. Десант та екіпажі ворожих машин рятувались втечею, кидаючи техніку. І загалом протягом штурму знищено більше 50 окупантів. Пізніше бійці Азову захопили і безпечно доставили в тил власних сил новенький Т-72Б3М. Це також плюс. І зайвий танк точно нам не буде. Новокалинове. Туди ще давайте також перейдемо. Там також є прекрасне відео з Новокалинового. І ми можемо подивитися, що ж там на карті відбувається. Це Донецька область, Новокалинове, воно не є під окупацією, але туди постійно йдуть штурми, і от вони відновилися якраз сьогоднішнього дня. Туди полізли 109-й стрілецький полк ДНР і 239-й танковий полк зі складу 90-ки. От вони якраз зараз і штурмують Новокалинівку. До них, до речі, 277-й стрілецький батальйон приєднався. Ну, не суть важливо, які там батальйони, але мається на увазі, що окупанти лізуть. І Новокалинове намагаються також окупувати. Хоча тут це буде зробити не так-то і просто, тому що тут немає таких, знаєте, карманів, тут доведеться в лоб іти і в лоб досягати успіху. Те, що ми бачимо зараз на кадрах, це відео ураження ворога на південно-східних околицях якраз цього населеного пункту. Хортиця публікує відео удару по території молочно-товарної ферми.
Уважні глядачі мапи, до речі, могли вчора звернути увагу на незначне зміщення сірої зони. Це вчорашнього дня кацапи групами по 5-6 осіб лізуть в напрямку села. Станом на зараз триває ліквідація залишків даних груп, які от намагались таки продертися по 5-6 осіб невеликими групами, десь дезорієнтувати наших воїнів, але в них це не вдалося. Новокалинове під захистом, Новокалинове тримається. Ну і далі давайте ще в населений пункт Тоненьке перейдемо. Тут також ми про цей населений пункт згадуємо майже щодня, тому що тут дуже спекотно і це продемонстровано і не так відео, які з'являються в мережі. Населений пункт Тоненький, він, в принципі, вже окупований, так? Але це, ну, десь було певною мірою і прогнозовано, тому що там, ну, з усіх боків лізли, і лінія оборони мала десь вирівнюватись, ну і Тоненькому не пощастило. Все-таки Тоненький населений пункт, який зазнав окупації. І там, якщо нижче подивитись, Первомайське, на Нетайлове зараз великими силами також рухаються окупанти. Щодо Тоненького, то там працюють бійці 25-ї окремої бригади, і вони в чергове, до речі, опублікували нам кадри ефективного знищення росіян між Уманським та Тоненьким. У відбитті кацапських штурмів бійці Сил оборони знищили 16 одиниць техніки, це 10 танків, 5 БМП і 1 МТЛБ. Пробують окупанти лізти вздовж усього русла річки Дурна, але сили оборони множать їх на нуль. І природня перешкода цієї річки, про яку ми згадували і раніше, та відкрита місцевість стали суттєвими завадами на шляху окупантів, зокрема для 90-ї танкової дивізії, яку зібрали і перетягнули ще в часи битви за Авдіївку, яка стирається масованими атаками в один кінець. Чергове варто відмітити роботу бійців з ПТРК, які зустрічали ці штурми. Тобто так, з ПТРК дуже багато знищується ще якраз на підступах, не кажучи вже про мінні поля і все інше, але вперто лізуть, вперто намагаються досягнути бажаного, але поки що їм це, м'яко кажучи, не вдається. Та й на щастя, якщо так будуть лізти, і наші хлопці будуть без втрат, а вони будуть втрачати і техніку, і живу силу, це я не рахую чимось поганим. Це навпаки і позитивно. Кліщіївка далі у нас на черзі. Також з цікавим відео. Кліщіївка, населений пункт, де також, в принципі, хорошого, скажімо так, мало. Вона під контролем Збройних сил України, але Кліщіївку з усіх боків намагається затиснути. До речі, до цього, до вчорашнього дня, Барс-13 російський, 1008 мотострілецький, 1442 мотострілецький і плюс 1194 мотострілецький полк росіян знаходилися більше в тилу. За сьогоднішнього дня вони всі фактично вже підтягнулись до лінії зіткнення.
І всі будуть намагатись взяти Кліщіївку, взяти в кліщі, захопити цей населений пункт, там поруч є Андріївка, і цей населений пункт також вони намагатимуться взяти. Правда, біля Андріївки там є невеличкі озера, і це зробити поки що з цим населеним пунктом важко. Андріївка – сухопутка, там поле, там значно легше просуватись в нападі в тому числі, але поки що Кліщіївка ще тримається. Оператори, до речі, 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади виявили та уразили склад з боєприпасами і мінами у посадці поблизу Кліщіївки. Там окупанти їх розкладали для того, щоб потім в підсумку застосувати, десь щось замінувати і, можливо, навіть в разі відходу. А от наші оператори дронів вирахували, знайшли і просто знищили ці боєприпаси, які вже шкоди як такої не завдадуть. Ну, було би краще, якби це би там ще поруч і декілька окупантів знаходилось, але, ну, маємо те, що маємо. Великі Копані, давайте на Херсонський напрямок перейдемо. Великі Копані під окупацією вже давно, це протилежний лівий берег Дніпра, але і туди наші хлопці дістають. Не так далеко, до речі, до найближчої точки Збройних сил України, якщо так по прямій подивитися, це, вам скажу, ну, 25 кілометрів. 25 кілометрів, ну, з одного боку так, суттєва відстань, але з іншого боку для дрона це не є якоюсь такою суттєвою перешкодою. І саме там Збройні сили України знищили російський комплекс РЕП Поле-21 разом із піхотинцями на заправці у населеному пункті Великі Копані. Це Херсонщина. Так бачимо цю заправку, це заправка Укрнафти, яка, ну, відповідно, вже не працює з початку окупації, і саме там знаходився ось цей комплекс РЕП, і саме там знаходились окупанти, і саме туди чітенько, прекрасненько прилетіло. Ну, не дроном, я помилився, а от саме прильот, дрон розвідував, а приліт був вже щось такого більш потужного і більш гарного. Бачимо, детонації немає, але по тій простій причині, що там вже немає чому детонувати, заправна станція давно не функціонує. Ну і на десерт, шановні, хочу вам нагадати, прохання навіть таке, якщо ви ще не підписались, зробіть це, поставте лайк цьому відео. Ми обов'язково з вами будемо зустрічатись на каналі Код 4.5.0. Ну а на десерт до вашої уваги відео цікаве, відео ексклюзивне. Я думаю, що ви ще ніколи не бачили, як загораються російські танки зсередини. Далі до вашої уваги саме ці кадри, саме цей епізод, як наші військові примудрились залетіти всередину танчика дроном, камера ще працює, ну а далі вже спостерігайте і дивіться, як це все відбувається наживо. А з вами я буду прощатись, шановні. Ми обов'язково почуємось вже з вами завтра.